Парк імені Тараса Шевченка. Колись улюблене місце відпочинку багатьох коростенців, що мешкають в мікрорайоні Ковельський парк та біля залізничного вокзалу. А ще колись багато років поспіль парк був постійним місцем проведення Дня залізничника. Нині парк мало нагадує місце відпочинку коростенців. Хоча лавочки є, і навіть клумбу на місці колишнього фонтану ми побачили. Сьогодні парк став місцем постійного проживання ворон. Птахи скрізь. Під деревами, де вони звели собі гнізда, вже й трава не росте, а від їхнього крику почуваюся, як у дремучому лісі. Чи подобається вам, як сьогодні виглядає парк Шевченка?
Ну, не зовсім, може, не зовсім охайний, не зовсім затишний. Зараз трошки почистили. Дерева обрізали, так і кущики трошки почистили. Можна було б якось його реставрувати трошки.
Гарно виглядає, подобається в парку, білочки тут, дуже гарно.
Колись було краще, це однозначно. Більш він такий якийсь е, недоглянутий, ну не знаю, такий необжитий, будемо казати.
Не прибраний, трава не скошена, немає такого догляду, як раніше було.
А що пам'ятаєте з старого парку?
Ой, були фонтани дуже красиві, була дуже гарна танцплощадочка, для дітей були атракціони. І все було, квіти були, було дуже гарно.
А що б хотіли бачити у ньому?
Ну, хотів би бачити, щоб це був парк для дозвілля сімейного, там, ну, взагалі, як більш обладнаний, може, якийсь для досугу культурного.
Ну, щоб був трошки так схожий на той парк, який в центрі міста.
А сьогодні, на ваш погляд, хто має цим займатися, перейматися даною проблемою?
Міська влада.
Міська влада і рада була б причепурити парк. Та ось біда. Парк культури імені Тараса Шевченка, басейн та ряд інших об'єктів поки що не належать місту. Юридично власник Укрзалізниця. А як відомо, якщо нічого не робити, то з часом навіть сама гарна річ втрачає свій блиск. Так і парк Шевченка поступово втрачає свою привабливість.